У Хмельниччину варто вкладати гроші. У цьому вже переконалися іноземці. За російські гроші через місяць розпочнеться масштабна реконструкція курорту Сатанів. Про унікальну природу подільських товтр знатиме вся Європа.
Там не працювали очисні споруди, там брали воду з джерела для питних потреб. Зараз цей проект вже реально починає працювати. І ми буквально через місяць почнемо реконструкцію старих товтр і будівництво нового санаторію, де буде суперсучасне обладнання. І далі там є бачення. Не буду зараз говорити, але є, що Сатанів стане дуже знакове місце в нашому регіоні, не тільки в Україні.
Ще один не менш привабливий інвестиційний проект можна реалізувати на території Ярмолинецького району. Там родовища піску багаті на глауконіт. Це рідкісний мінерал, який можна застосовувати як добриво, як фільтр для очистки води і навіть як готову фарбу. Але поки що проект припадає пилом у кабінетах посадовців.
І 10 років ніхто не хоче за нього братися. Не хоче. Дуже інтересна тема. Грошей небагато треба. Там порядка 10 мільйонів доларів, а не йдуть.
В облдержадміністрації нині вже є більше півсотні готових інвестиційних проєктів. Влада готова розглядати пропозиції потенційних грошовкладників. У 2011 році область значно збільшила залучення іноземних інвестицій. З 26-го місця у державі за цим показником Хмельниччина торік піднялася на 16-те. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.